Моя улюблена рубрика «Ваші запити, мої відповіді». І так, основуючись на минулому відео, ви всі дуже хочете дізнатись, як позбутися від співзалежності у стосунках. Я розкажу вам п'ять тезисних пунктів, які можуть вам допомогти. Перше. Визнайте проблему і прийміть, що співзалежність негативно впливає на вас і ваші стосунки. Це ви, в принципі, вже і так зробили. Друге. Розвивайте свою самостійність і зосередьтеся на своїх власних потребах і бажаннях. Чого хочу я, а чого хоче мій партнер. Встановіть межі у стосунках, дотримуйтесь їх, навчіться говорити «ні» і відстоювати свої власні потреби. Створюйте здорові стосунки, основані на взаємній повазі, взаєморозумінні і незалежності. І останнє, звичайно, розгляньте можливість звернутися до професіонала. Дуже часто нам складно самостійно вирішити проблему, а погляд зі сторони може допомогти. Запам'ятайте, це процес, який може зайняти час, тому будьте терплячими до себе і до свого партнера. Говоріть багато, спілкуйтеся, відчувайте і любіть себе. Дякую за увагу!